У залі зібрались батьки, які не з чужих слів знають про усі труднощі виховання дітей-інвалідів. Кажуть, громадський транспорт, який не пристосований до інвалідних візків, та недостатнє фінансування – далеко не всі проблеми батьків неповносправних дітей. Сьогодні ж кімната денного нагляду з нянечкою та реабілітологом – основне, заради чого зібрались.
Виховуючи дитину з особливими потребами, особливо дитину, яка не може сама себе обслуговувати, дуже нагальна потреба навіть вийти навіть кудись на 2-3 години, залишити дитину немає з ким.
Сину пані Світлани 10 років. Кирило народився хворим, але з збереженим інтелектом. Нині навчається у центрі «Особлива дитина». Та 24 травня продзвенів останній дзвінок.
З тих пір наші діти сидять вдома. І справа в тому, що багато хто з батьків цих дітей, які є в особливій дитині, є працюючим, особисто я. І я на роботі. І моя дитина сидить вдома. Я постійно шукаю якихось няньок, щоб були з цією дитиною, хоч йому і 10 років, але він не може бути сам.
Нині у Рівному працює два центри медико-соціальної реабілітації. Заразом втілюється й програма обласної адміністрації «Діти Рівненщини». Та нею передбачене забезпечення медичними препаратами, а не соціальна допомога родинам, які виховують дітей-інвалідів.
У нас передбачається реабілітація і медико-соціальна реабілітація, зокрема, в присутності мами, тому що це заклади у нас лікувальні, це не соціальні заклади.
Створення і фінансування центру денного нагляду – справа часу, кажуть чиновники. Гроші до області надходять з державної казни лише за цільовим призначенням. Зміна бюджетного кодексу – ось ключове питання. І обласна рада його вже піднімала. Наразі ж отримала лише обіцянки.
За інформацією Міністерства соціальної політики, наші побажання будуть враховані і вони так само виходять з пропозиціями до зміни до цього бюджетного кодексу. Але повірте, що це питання не одного місяця і, можливо, не цього року навіть. Ну, нам обіцяють, я нещодавно, будучи в міністерстві, знову ж таки піднімав це питання.
Батьки дітей-інвалідів справи не полишать. Кажуть, готові далі оббивати пороги, чути обіцянки та проводити зібрання. Надихають їх батьки з Кузнецовська, які віднедавна таки мають центр денного нагляду за дітьми-інвалідами. Діана Білоконко, Артем Лаговський. Новини Рівного.